І так, на цьому місці колись була грубка. От від неї п'ятно залишилось. Повністю хлопці все демонтували. На підлогу поставили плиту також з Емперадору. Обудова Осло від Браво. Камінна топка 2180 від Довре. Таким от чином зроблено тут радіусний перід. Все це зашпаклюється і підготується під декоративну штукатурку. Є ще подача в кімнату сюди, також заштукатуриться. Циркуляційний вхід, вихід. Задня стінка зроблена з матеріалу, який пропускає тепло з табіка. Три листи на задній стіні складені, щоб стіна цегляна прогрівалася.